Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино. Урочиста лінійка присвячена воїнам, які захищають цілісність і незалежність України, оголошується відкритою.
двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще рік тому ми з вами не знали багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше оповило полум'я військових дій.
Ще рік тому ми не об... особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Це віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини.
двісті п'ятдесят наших земляків пішло виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу в лавах Збройних сил України.
Серед них і випускники гімназії. Це Моложавський Денис, Воробйов Андрій, Швець Олександр, Дуловський Олександр, Богонський Сергій, Самбор Вадим, Ткаченко Антон, Льоринець Олександр.
Повертайтеся живими, молитися я не втомлюся. За Україну і за вас, вам до землі я поклонюся. Солдати, ви – це все для нас.
До слова запрошується директор гімназії Віктор Олександрович Ткаченко.
Шановні наші гості, шановні гімназисти, ми сьогодні з вами проводимо захід, проводимо ось таку урочисту лінійку з вшанування наших героїв, героїв АТО, які зараз внаслідок демобілізації повернулися додому. Ми пам'ятаємо і думкою линемо до тих, хто ще знаходиться там, хто бере участь у військових діях. Ну, але радо вітаємо в наших стінах, стінах гімназії, ось таких шановних гостей. Я представлю вам учасників сьогоднішньої нашої урочистої такої миті. Це Кукла Анатолій Валентинович, капітан, заступник військового комісару, начальник відділу призову, учасник АТО. Богонський Сергій Анатолійович, лейтенант, начальник відділу обліку офіцерів і кадрів, учасник АТО, випускник гімназії. Стукало Микола Григорович, Наш вчитель, якого ми так довго чекали, який брав участь в АТО і зараз повернувся, ми його чекаємо вже в наших класах на мирному фронті оволодіння знаннями. Арсеменко Сергій Анатолійович, учасник АТО, батько нашого гімназиста з п'ятого класу, захищав нас там. Я хочу, щоб ви привітали Маляхіна Олександра Анатолійовича, сержанта АТО, який у нас у гостях. І Іщенко Сергій Миколайович, воїн-афганець, волонтер. Це та людина, яка доставляла в зону АТО всю допомогу, яку в тому числі і ми збирали, і ті маскувальні сітки, які ви сплітали тут в стінах гімназії. Я хочу запросити до слова зараз Куклу Анатолія Валентиновича, капітана, заступника військового комісару. Прошу.
Добрий день. В першу чергу хочу привітати вашого вчителя, який недавно тільки повернувся з зони АТО, якому ще важко, мабуть, знаходитися тут і привикнути до мирного неба. Хочу побажати в першу чергу також вам, щоб ви ніколи не бачили те, що прийшлось побачити нам, щоб ви завжди вечором лягали з посмішкою спати і бачили тільки мирне і чисте небо. А коли просиналися, ви не чули вибухів. І хочу ж так, щоб ви ніколи не тікали зі школи своєї, тому що щось буде взриватися чи стріляти. Я хочу, щоб ви її закінчили і пішли звідси, отримавши дипломи про повну середню освіту. Дякую вам. І ще хочу сказати слідуюче, що вам є вже на кого рівнятися. В ваших стінах буде працювати людина, на як-, з якої можна брати приклад, яка дійсно варта цього. Дякую вам.
Спасибі Анатолію Валентиновичу. Я запрошую до слова Стукало Миколу Григоровича, нашого педагога.
Доброго дня, шановне зібрання. Доброго дня, діти. Я дуже радий нашій зустрічі. Нарешті все закінчилося. Для мене, для моїх товаришів. Але наші товариші ще знаходяться на передовій. Ми про них кожного дня згадуємо, зв'язуємося з ними в телефонному режимі і пам'ятаємо їх.
Я хочу виразити зараз велику подяку всім вам, громадськості, всім небайдужим людям, які з розумінням відносилися і надавали нам допомогу матеріальну, психологічну, моральну підтримку. Зараз я хочу висловити велику подяку дітям, нашим ангелам-охоронцям, які своєю поезією, своїми малюнками, до речі, деякі з них, з цих малюнків, я зібрав їх і привіз з собою. Значить, мене вразило вірш авторський Приліпоти Аліни. Є така, да, у нас в гімназії? Я дякую вам. Далі. Ральченко Наталя. Далі випускниця Пшенична. Слідуюче. Кравченко Валерій, п'ятий А клас, зараз вже в шостому класі, так? Тобто всі ці малюнки, вся ваша поезія, вся ваш, вся ваші всі поробки, вони доходили дійсно до нас. І були для нас як оберігом, через те, що ви наші ангели-охоронці. Я бажаю вам всім мирного, спокійного життя. І на завершення хочу сказати словами із вірша вчителя української мови Поліщук Ольги Олександрівни. Гордись, країно, ось твої сини змужніли у боях за тебе. Як у горнилі справедливості війни, їхня любов до тебе вже сягає неба. Слава Україні!
Добрий день. В першу чергу хотів сказати дякую вашому вчителю, рівняйтесь на нього. Також хотів сказати дякую рідній гімназії за те, що вона виховує таких дітей, як ви. Завдячуючи вам, вашій підтримці, вона дуже цінна для тих, хто знаходиться в зоні бойових дій. І тому хотів сказати, щоб ви цінили мир, дружбу, підтримували один одного, своїх товаришів. І добре навчайтеся, тому що від вас залежить майбутнє країни. Створюйте її. Миру і спокою вам.
Спасибі Сергію.
Я немногословен. Единственное, хочется пожелать вам действительно чистого неба и мирного. И сказать спасибо большое за поддержку, то, что вы нас там поддерживаете. Спасибо.
Спасибі велике.
Я тоже присоединяюсь, хотел сказать большое спасибо и волонтерам нашим, которым благодаря им, ну, в общем, очень большое им спасибо. И спасибо вам, что вы, ну, я знаю, там, ну, не только от вас доходили, там от разных детей со всей Украины. Там, я помню, там и печеньки, и конфетки. Ну, у меня было два ангелочка, которые я, ну, всегда с собой носил, всю войну с собой их проносил за бронежилетом. Я их, я их и домой принес. И письма от детей. Когда было, ну, очень тяжело, ну, ну, я просто так лежал в окопе, перечитывал и вспоминал, вспоминал свой город, вспоминал свою школу. Да, кстати, я здесь учился, но пока она еще была не гимназия, а школа. И понимал, что, ну, есть ради чего там стоять. И я сейчас смотрю на вас, вы улыбаетесь, солнце светит, природа прекрасная. Не зря мы там были. К сожалению, не всем, в том числе желтоводцам, посчастливилось вернуться назад. Вечная им память и слава Украине!
Ну, я немножко уточню, не только я помогал, а все мы, наверное, помогали нашим воинам, вашим учителям. Что можно сказать? Ваши учителя, ваши родители, они будут защищать вас и сохранять здесь мирное небо у вас над головой. А ваша задача – хорошо выучиться, потому что вы будете строить сейчас новую страну. Слава Украине!
Спасибі.
Мені дуже приємно бачити <clears throat> вас усіх. Приємно, що Україна має таких синів і таких, може, це банально, патріотів, бо ми від цього слова останнім часом почали відвикати. І наші діти, наші діти показали нам, що таке справді патріотизм, а ви його підсилили. Я хочу подарувати цю збірочку «Краса квітневої роси». <clears throat> Вона має підзаголовок «Вічна слава героям». І основна тематика цієї збірки – це вірші, казки, нариси про учасників АТО. Я попрошу вас взяти цю книжечку, ви будете ще в тих місцях проїздити від міста Жовтих Вод, тому що тут поезія і не тільки гімназії, а і <clears throat> кращі поезії дітей міста, шкіл міста. Будь ласка, передайте вітання всім тим, хто там знаходиться, сили їм, здоров'я і найголовніше повернутися всім живим до нас, на Україну. Спасибі вам велике. Вам, хлопці, велике спасибі.
Шановні воїни, на знак щирої подяки прийміть від нас квіти.
В результаті бойових дій, за даними ООН, на квітень дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні загинуло понад шість тисяч людей, ще понад п'ятнадцять тисяч отримали поранення. Солдати добровольчих загонів та регулярної армії віддали життя за кожного з нас.
Наша жовтоводська земля втратила семеро своїх синів, які загинули на Сході. Серед них і випускник середньої школи номер два Ігор Миколайович Юхимець.
У нашій пам'яті ці громадяни назавжди залишаться мужніми героями, які з честю виконували головний обов'язок чоловіків – захист рідної землі. Україна моя, ти не вправі тих хлопців забути. Їх стежки пролягли, наче зморшки до твого чола. Побратими мої, ви не вправі тих хлопців забути, бо жива Україна і правда на світі жива.
Вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дорогі воїни, ще ніколи ми не відчували такого щирого почуття гордості за свій народ, за вас, хто ціною власного життя відстоює те, що раніше здавалося буденним і звичним. Навчання в школі, вибір майбутньої професії, омріяна улюблена справа. А зараз вам доводиться відстоювати наше право жити, розвиватися, будувати плани, наше право любити рідну землю, оберігати цей милий серцю куточок. Гудуть майдани, слава Україні! Межують їх на схід і захід вперто, а Дніпр широкий котить хвилі сині, аби ж героям слава не посмертно.
Слава Україні!
На цьому наша урочиста лінійка закінчена.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я Народилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.